Понюхав корка під час військової служби і сумлінно пішов платити штраф. У Луцьку судили військовослужбовця, котрий під час служби виявився під градусом. Той до суду з'явився завчасно і не сам.
Військовослужбовець до суду іде, як то кажуть, за першим покликом. Не сам. Прийшов солдат з групою підтримки, зі своїм сержантом. Судять військового за розпиття алкоголю. У суді розповіли, що чоловік навіть і не заперечував вину. Сходу пішов платити штраф. Щоправда, перед журналістами чи то зніяковів, чи то засоромився. За що вас оштрафували? Де ви розпивали алкоголь?
Не знаю. Нічого ми не розпивали.
А його не штрафували.
Нічого. Мене не штрафували.
А звідки ви взяли?
Нам, а нам сказали, що ви визнали свою вину, пішли платити штраф. Де військовий пийнув оковитої, нам розповіла суддя-спікер Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк. Діло було одинадцятого листопада в обідню пору. Солдат був на службі. Чи то обідав і не закусив, чи то прийняв таке заспокійливе, про це історія мовчить.
І будучи військовослужбовцем Збройних сил України та проходячи військову службу по мобілізації, перебував на службі за місцем знаходження пункту постійної дислокації, і він там перебував в стані алкогольного сп'яніння. Було визнано винним у вчиненні такого адміністративного правопорушення та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Судове засідання був викликаний правопорушник, він свою вину визнав у вчиненому.
Прийшов, визнав вину і відразу сплатив штраф. Таке у Луцькому міськрайонному суді буває не дуже часто. Буває інше відношення до правосуддя. Коли обвинувачених викликають до суду, а ті і не приходять, і не повідомляють суддям, чому не прийшли. Судові засідання раз за разом відкладають, а там, дивись, уже і терміни притягнення до відповідальності закінчились. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.